Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Відомий промоутер Оскар Де Ла Хойя висловився щодо майбутнього тимчасового чемпіона W B C у першій середній вазі Верджила Ортіса. Наступний бій американець проведе восьмого листопада в Форт-Уерті, штат Техас, проти Еріксона Лубіна. Колишній британський чемпіон Карл Фроч поділився думками про найкращий бій року, прокоментував анонсований поєдинок Джейка Пола з Джервонтою Девісом та назвав майбутніх зірок британського боксу. Чемпіон легкої ваги Джервонта Девіс поділився гучними заявами, розкритикував сучасний стан боксу та пообіцяв через два місяці завершити кар'єру, через що Шакур Стівенсон розніс його у соцмережах. Відомий тренер Стівен Едвардс в інтерв'ю Boxing Scene озвучив думку про можливий фентезі-бій діючого абсолюта хевівейту Олександра Усика з легендарним Майком Тайсоном у період його розквіту та назвав ймовірного переможця. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Відомий промоутер Оскар Де Ла Хойя у своєму останньому інтерв'ю висловився щодо майбутнього тимчасового чемпіона W B C у першій середній вазі Верджила Ортіса. Верджил хоче битися з топовими бійцями. Еріксон Лубін – небезпечний суперник. Мені здається, що в першій середній вазі ніхто не переможе Верджила. Якщо він переможе Лубіна і з'явиться шанс організувати бій проти Джарона Еніса, ми скористаємося цією можливістю. Це буде величезний бій. Я вважаю, що Ортіс проти Еніса – супербій майбутнього. Але спершу Верджил має ідеально провести поєдинок проти Лубіна, заявив Де Ла Хойя. Нагадаємо, що бій Ортіс-Лубін відбудеться восьмого листопада в Форт-Уерті, С Ш А. Востаннє Ортіс виходив на ринг у лютому в Ер-Ріяді. Переміг одноголосним рішенням суддів узбецького екс-чемпіона Ісраїла Мадримова. Еріксон Лубін у травні у Флориді здобув перемогу технічним нокаутом в одинадцятому раунді над співвітчизником Едріалом Холмсом молодшим. Продовжуємо. Легендарний британський боксер, колишній об'єднаний чемпіон другої середньої ваги Карл Фроч у своєму шоу Froch on Fighting відповів на запитання фанів, які йому поставила його дружина Рейчел. Він поділився думками про найкращий бій року, прокоментував анонсований поєдинок Джейка Пола з Джервонтою Девісом та назвав майбутніх зірок британського боксу. Який твій улюблений бій у цьому році? Що у нас було? Бетербієв Бівол. Бівол виграв реванш, це був хороший бій.
Був Бен Юбенк і бій, на якому я нещодавно побував, Канело Кроуфорд. Канело Кроуфорд був боєм для поціновувачів боксу. Юбенк Бен був рубкою, але для фанів справжнього боксу Кроуфорд побив Канело. Так, Канело вже трохи пройшов свій пік, але це все ще топовий боєць. Можливо, через те, що я бачив цей бій наживо, але для мене це найкращий поєдинок року. Що ти думаєш про бій Джейка Пола та Джервонти Девіса? Я вважаю, це посміховисько. Джейк Пол закінчив боєм з Девісом, який легший його на сто фунтів. Вагові категорії створені недаремно. У Джейка перевага колосальна, але Девіс, думаю, легко міг би його нокаутувати. Це смішно, але чим далі це заходить, тим гірше. Хто може стати наступною суперзіркою британського боксу? Є деякі хлопці: Хамза Шираз, супертяж Мозес Ітаума, Адам Азім. Я вважаю, що він скоро стане чемпіоном. Нам не потрібно багато талантів. Достатньо одного-двох, які піднімуть британський бокс на новий рівень, сказав Фроч. Чемпіон світу за версією дабл ю бі ей в легкій вазі Джервонта Девіс напередодні свого майбутнього поєдинку проти відомого ютубера та боксера Джейка Пола поділився гучними заявами у соцмережах. Спершу він розкритикував сучасний стан боксу. Бокс, безумовно, змінився. Він перейшов з одного боку на інший, і в цьому лайні немає ніякої лояльності. Так чому мені хвилюватися? Я рухаюся відповідно, бокс мертвий, написав Девіс на своїй сторінці в X. Один з фанатів запропонував йому завершити кар'єру, на що Джервонта відповів: «Я піду з боксу через вісім тижнів», маючи на увазі свій виставковий бій з Джейком Полом, запланований на чотирнадцяте листопада в Майамі. Ця заява викликала реакцію у чемпіона світу дабл ю бі сі у легкій вазі Шакура Стівенсона, який жорстко висловився на адресу Девіса. «Ось чому я знаю, що ти слабкий. Ти швидше накинешся в соцмережах, ніж кинешся у вогонь. Ти взяв коліно у своєму останньому бою і сказав, що тобі в око потрапив гель для волосся. Але бій ставав складним. Ти сам найбільш фальшивий у боксі. І так, більше не питайте мене про цю маленьку дівчинку. Я офіційно рухаюся далі», написав Стівенсон. А як ви оцінюєте майбутній фрікфайт за участю Девіса і Пола? Що скажете про переможця? І чи побачимо ми ще танка в рингу в реальному бою проти його принципових суперників в легкому або ж найближчих до нього дивізіонах? Пишіть під відео. Ну і на завершення. Відомий у США тренер Стівен Едвардс під час спілкування з читачами Boxing Scene відповів на запитання про можливий фентезі-бій абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика з легендарним Майком Тайсоном у період його розквіту. За словами спеціаліста, обидва боксери мають унікальні сильні сторони, але невелика перевага все ж буде на боці залізного Майка. «Як ви знаєте, я дуже високо оцінюю Усика», – сказав Едвардс. «Вважаю його одним з найкращих за всі часи.
Він з тих, кому простіше боксувати проти великих суперників, ніж проти менших. У Тайсона не топова витривалість, але я бачив, як він проходить усі дванадцять раундів впевнено. І думаю, що стилістично він став би для Усика серйозною проблемою. Зазвичай Усик захищається високим блоком і відповідає контратаками. У нього хороший джеб, але він не задає темп бою. Стійка лівші теж не має значення проти Тайсона. Я не хочу принижувати Усика, він особливий боєць. Але якщо говорити про бій Усика проти Тайсона на піку, шанси десь п'ятдесят на п'ятдесят. І я скоріше б вибрав Тайсона. Тайсон насправді швидший за Усика. Він буде бити по корпусу страшними хуками. А Усик вразливий до аперкотів, удару, який у Майка був найсильнішим. У другій половині бою у Олександра з'являться шанси, але в першій він отримає чимало шкоди. Якщо Чісора зміг пройти дистанцію з Усиком, то піковий Тайсон точно теж би витримав. Усик, без сумніву, унікальний, але стилістично цей поєдинок був би на користь Тайсона. Його дуже складно зупинити без потужного джеба або навичок у клінчі. А Усик мало працює в ближньому бою, і його джеб не є домінуючим. Крім того, він не настільки добре захищає корпус, як це потрібно проти такого суперника. Я розумію, що комусь це може не сподобатися, але для Усика це був би дуже-дуже важкий бій, сказав Едвардс. Ну і питання до вас, мої глядачі. Хто б, на вашу думку, переміг у такому бою мрії? Непереможний Олександр Усик чи молодий Майк Тайсон у розквіті? І чому це саме ваш вибір? Пишіть у коментарі під цим відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.